Вітаю, це денний випуск новин на телеканалі «Сфера-ТВ». Про останні новини в місті на цей час дивіться далі. Після великодніх свят рівненський дуобус змінить графік руху. Як повідомляють в Рівне електроавтотранс, з 19 квітня дуобус, що курсує за маршрутом енергетиків, торгові центри виїжджатиме раніше. З мототреку він відправлятиметься о 6:23. Водночас курсуватиме вулицями міста дуобус довше. О 19:13 він відправлятиметься з вулиці Енергетиків і курсуватиме в депо. Чи є реальний механізм знесення недобудованої багатоповерхівки та повернення землі під нею у власність міста? Відповідь на ці питання сьогодні шукали представники влади та контролюючих органів під час спільної прес-конференції. Зокрема, мова піде про дві багатоповерхівки в районі Чайки. Саме там, на 5 гектарах землі, Рівненський молодіжний жилий комплекс замість малоповерхової забудови звів дві багатоповерхівки. Один з них знаходиться на вулиці Гайдамацька, 13Б, раніше Марфи Струтинської, і будується без жодного дозвільного документа. Тож, яка доля чекає на ці споруди, ми розповімо вже у вечірньому випуску новин о 18:25. Майже 600 стихійних сміттєзвалищ в області вдалося ліквідувати під час масових прибирань до Великодня. Так, в рамках щорічної всеукраїнської акції «За чисте довкілля» в області прибрали 580 стихійних сміттєзвалищ, вивезли 5 тисяч метрів кубічних побутових відходів, а висадили 23 тисячі дерев і кущів. Алею зеленого майбутнього заклали у Рівненському парку «Ювілейний». Від сміття та старих гілок держслужбовці звільнили пагорб слави та прилеглу до нього паркову зону. Стала чистішою територія біля облдержадміністрації, навели порядок у сквері при пляжному та в районі школи номер 25. Загалом під час проведення суботника 8 квітня впорядкували більше 565 гектарів прибудинкових територій, 323 тисячі кубометрів газонів і квітників, встановили 7 нових дитячих майданчиків та ще 307 відремонтували. Загалом в суботнику взяло участь майже 84 тисячі жителів області.
У Рівненському ПДМі готуються до проведення щорічного благодійного марафону «З вірою в майбутнє». Цьогоріч він буде вже 17-тим. Так, з 4 квітня до 14 травня у Рівненському міському палаці дітей та молоді в рамках марафону відбуватиметься низка заходів, під час яких збиратимуться кошти для фінансової підтримки учасників марафону. Впродовж 10 днів у марафоні братимуть участь усі підрозділи та вихованці палацу. Художні колективи та клубні підрозділі ПДМ звітуватимуть про свої здобутки та досягнення власними творчими звітами. Вартість квитків 25 гривень дитячі, 50 гривень дорослі. Усі зібрані кошти будуть направлені на підтримку визначених оргкомітетом дітей та розподілені між учасниками марафону. Це всі новини на цей час. Більше інформації шукайте на нашому сайті, а детальний огляд дня дивіться вже у вечірньому випуску новин. Бережіть себе.